З нами на зв'язку Карл Волох, політаналітик, блогер, бізнесмен. Вітаємо, пане Карле.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сьогодні в нашому етері Юрій Ніколов розповідав про своє розслідування, як він з'ясував, як завищили ціни Міністерство оборони на закупівлю харчів для армії. І він казав, що він намагався до публікації упередити всі ці речі, але нічого не вдалося досягти. І нас найбільше збентежило те, що відповіло Міністерство оборони, що Служба безпеки України займеться журналістом, який оприлюднив ці факти. От. Не займеться, власне, тими чиновниками, які підписували оці контракти, а журналістом. Як ви оце прокоментуєте?
Я сьогодні написав в Фейсбуку, що спільним між трьома скандалами корупційними останнього тижня є одне. Ми ніби повертаємося в часи Януковича, бо рівень нахабства, відвертості, значить, він не нагадує вже постмайданні часи. Тобто там також була корупція. Але, по-перше, вона постійно зменшувалася. А по-друге, коли когось на ній ловили, ці люди йшли у відставки, цим дуже серйозно займалися і так далі. Навіть якщо їх не вдавалося посадити в тюрму, бо наша правоохоронна система і судова, вони не є в цьому відношенні аж такими досконалими, але те, що їх не тримали на роботі, це точно. І головне, не було таких кричущих випадків. Знаєте, от подивіться історію з Симоненком. Вона ніби порівняно там з чотирма сотнями тисяч баксів хабаря Лозинському ніби виглядає, ну, що тут такого великого, але тут зверніть увагу на нахабство. Тобто заступник генерального прокурора їде Мерседесом відпочивати, Мерседесом, який належить компанії дуже і дуже, ну, такого одіозного, значить, бізнесмена, який вважається одним із провідних контрафактистів, умовно кажучи, в країні, тобто один із головних, значить, не неплатільщиків, значить, податків, компанії якого, тобто тютюнова його фабрика у Львові, працює дуже і дуже в сірій зоні. От. І вільно, спокійно заступник генерального прокурора бере цю машину, бере охоронця цієї людини, їде за кордон відпочивати, кудись там в Іспанію, здається, в Барселону. Тобто не бояться нічого, знаєте, край неляканих ідіотів, це колись хтось назвав. Так само, я думаю, що дуже подібно, принаймні, виглядає станом на сьогодні ситуація з контрактом Міністерства оборони. Ну, я не брався би стверджувати, що ніколи, що постмайданні часи, скажімо, ніхто не зловживав на закупівлях, що там не було відкатів. Я такого стверджувати не буду, як людина, яка присвятила дуже великий шматок життя вивченню, умовно кажучи, української корупції і інституціональним змінам, які призвели до її скорочення. Я знаю, що це теж було, але масштаби цього були дуже і дуже скромними. Тобто, щойно туди промені ліхтаря потрапляли у цю темряву і висвічували там відкати і так далі, то всі намагалися моментально щось вдіяти, відмитися, показати, що це не так. І масштаби були інакші. Дивіться, я не буду сьогодні до того, що міністерство вийшло із своїми поясненнями офіційно, я не буду забігати аж так дуже наперед. Все ж таки цікаво було би почитати, бо це речі, ну, кожен має право висловити свою позицію на захист, значить, своєї невиновності, невинуватості і так далі. Але поки що все виглядає жахливо. Ці цифри виглядають жахливо. Розмови про те, що це буцімто тільки меморандум, знаєте, це навіть для меморандуму, для договору про наміри, це цифри нелюдські, це цифри ненормальні. Там вже стоять такі межові стовпи, от, які показують, як там збиралися наживатися. Встигли нажитися, не встигли нажитися, це слідство покаже. Тому виглядає все паршиво. І, в принципі, це якийсь, я би вважав це закономірним результатом. Тому що, знаєте, коли є монобільшість, коли уряд в кишені, коли всім керує адміністрація президента, абсолютно не конституційний орган, такий допоміжний і так далі. Коли немає справжньої, коли дуже високі рейтинги, немає справжньої відповідальності, то ми Це закономірна річ. Коли з першого дня президент Зеленський фактично почав порушувати закон, там, коли він розігнав Верховну Раду, яка була абсолютно повноважна і повноцінна, і нормально працювала. От як почалося з цього, і весь цей шлях, всі ці роки йдуть, ну, певне ігнорування, таке демонстративне ігнорування, значить, вимог закону, оці всі рішення РНБО, деякі на межі законності, а деякі далеко за межею, укази президентські на межі законності або і за межею. От, ну, в певний момент це мало і таке полізти. Коли, я кажу, коли є така безкарність, вона обов'язково має перетворитися, тобто має шанс стати чимось, ну, вже геть ганебним, таким, як обкрадати армію. І знаєте, в нинішніх умовах, коли от ви собі уявляєте, як сьогодні слідкують за нами, наприклад, американські партнери, вони нам виділяють шалені гроші. От, при тому всьому, що ми ж знаємо, що, наприклад, республіканці сьогодні, вони нас підтримують. Ну, частина, ті, які не трампісти, але кажуть, потрібно слідкувати, як українці нашу допомогу використовують. І тут, коли такі факти лізуть назовні, ви уявляєте, як це може вдарити по допомозі Україні, в тому числі військовій? Ну, це, ну, дуже прикрі речі, дуже.
Пане Карле, от дивіться, з цього Василя Лозинського затримали, стало це відомо, і міністр Олександр Кубраков заявив, що звільнено цього його заступника. От, коли стало відомо про завищені ціни на яйця, на крупу, борошно, на все, всі продукти для Міністерства оборони, чи очікуємо ми звільнення кадрових висновків, навіть якщо, от, ну, як це все доведуть, а я впевнений, що це доведуть правоохоронці, чи потрібно звільняти відповідальних? Ну і знову ж таки, багато хто говорить, що не тільки Лозинський винен, він же ж працював під орудою Шмигаля ще у Львові, і Шмигаль його привів у уряд фактично. І, очевидно, відповідальність Кубраков несе. Ми ж маємо приклади, як пішов у відставку Борис Джонсон не за своє, а за своїх колег.
Ну, і, до речі, ця ситуація із Лозинським, вона дуже нагадує велике крадівництво, яке курував той самий Кубраков.
Ви знаєте, мені здається, що ми з вами, я би, якщо можна, я не хочу зараз заходити в інтернет перевіряти, але мені здається, що ви трошки помилилися. Мені здається, що Лозинський не є заступником міністра інфраструктури. Він, наскільки я пам'ятаю, міністра...
Він ВО міністра.
Прошу?
ВО міністра інфраструктури та так, зараз об'єднане нове міністерство.
Але не Ви впевнені, що це про інфраструктуру, а не про реінтеграцію? Просто я...
Зараз ці міністерства всі об'єднали, і зараз одне велике міністерство інфраструктури та регіонів.
Це знову ж таки не зовсім воно. Міністр реінтеграції, наскільки я пам'ятаю, хоча, можливо, ви праві.
Він виконувач обов'язків міністра розвитку громад та територій.
Це колишнє старе міністерство, а він зараз виконує обов'язки вже в об'єднаному новому міністерстві, так як я зрозумів з інтернету.
О, ну це так. Окей, ну, можливо, ви праві, але це не Міністерство інфраструктури, це інше міністерство. Це те міністерство, де раніше працював Чернишов. Менше з тим. Наскільки я, той Чернишов, який зараз є головою Нафтогазу. От. Ну, не так важливо. В будь-якому разі Кубраков сьогодні віце-прем'єр, так що це він його подав на звільнення. Як бачите, тут досить оперативно зреагували. Ну, тут причини можуть бути різні. Щодо Міністерства оборони, ну, знаєте, я дуже сподіваюся, от в першу чергу, я сподіваюся, що Резніков зможе пояснити те, що там сталося. Я дружу з Резніковим ще з 2014 року, з Майдану. Я сподіваюся, що він матиме що пояснити тут. Дуже сподіваюся, але поки що воно не виглядає таким, що можна буде виправдати. Поки що, знову ж таки, дочекаємося інформації. Поки що все виглядає кепсько до неможливості. Якщо воно значить, підтвердиться, ну я вам можу сказати, вони з першого дня Резнікова на посаді, вони постійно декларують, в нас нульова толерантність до корупції. Ну, зараз перевіримо, перше, чи воно більш-менш підтвердиться, а по-друге, чи насправді це нульова толерантність до корупції, чи це просто гарний лозунг, який вони собі взяли для того, щоб гарно працювати з громадською думкою.
Пане Карле, я зараз процитую вам частину цього допису пана Олександра Кубракова, в якому він повідомив про звільнення Лозинського. Отже, він пише про те, що в кінці грудня розпочався і досі триває процес ліквідації Міністерства розвитку громад та територій та створення нового об'єднаного Міністерства розвитку громад та територій і інфраструктури України на базі Мінінфраструктури. При прийнятті кадрових рішень у новому міністерстві ми керувалися необхідністю збереження інституційної пам'яті, але очевидно, що не такої. Ось бачимо, яка інституційна пам'ять.
Так, ну і він вів мову про інституційну пам'ять, що є Міністерство інфраструктури, яким він керував, яким раніше керував, ну, свого часу там Володя Омелянко керував, після того там був Влад, як його, Влад Криклій міністром і так далі. Так от, і було міністерство, значить, Мінрегіонбуд так званий. Тобто от в цьому міністерстві Лозинський працював, а зараз так, ви праві, що при об'єднанні двох міністерств він там став значить, виконувачем обов'язків. Так що тут все правильно. Подивимося, дивіться, чесно кажучи, ну, як на мене, то такий серйозний хабар для оцього міністерства, для Мінрегіонбуду, значить, був трошки такий нетиповий. Вони не мають аж таких повноважень і таких величезних бюджетів. Міністерство інфраструктури колишнє, так, там завжди це була така досить корупційна годівничка. Ну, ви ж розумієте, туди входить і Укрзалізниця, і значить, як воно називається, Укравтодор і так далі, і українські порти, і авіаслужби, значить, тобто це дуже серйозне міністерство, так що там можуть бути хабарі і по півмільйона без питань.
Пане Карле,
Ну, але тут бісить те, що на генераторах, розумієте, от крадуть на генераторах, коли люди сидять без світла, от закуповують ці генератори, закуповують, очевидно, для тих розрекламованих пунктів незламності або для лікарень, можливо.
Для будь-кого, оскільки це Мінрегіонбуд колишній, то а тим паче разом тепер з Міністерством інфраструктури, в них там дуже багато різних підприємств, які відносяться до, так мовити, критичного сектору, діяльність яких треба забезпечувати, так що закупівля генераторів для них є абсолютно виправданою і так далі.
Оце...
А те, що вони зловживають, ну зловживають. Я ж казав, розумієте, коли немає зовсім ніякої відповідальності, коли ну, ми не бачимо, щоб когось карали, коли людей ловлять на... Ну, згадайте, ми мали з першого дня, згадайте оце відео там, де брат Єрмака домовляється про гроші і бере гроші в людей за призначення. І так, ну, кого покарали? Ну, кого? І таких же ситуацій вже було мільйон. Згадайте свідчення народних депутатів, що народні депутати з монобільшості отримують, колись говорили про 5 тисяч доларів, по 10 тисяч доларів, говорили навіть про 25 тим, які на керівних посадах. Хоч якесь слідство з цього приводу йде? Ні, не йде. І такого маса, ну маса. Так що нічого дивного, що вони продовжують зловживати.
і сьогодні В соцмережах можна прочитати багато виправдань цієї ситуації. Наприклад, справу Лозинського пов'язують, чи точніше порівнюють з такими справами, які ми пам'ятаємо були на початку війни, як проти волонтерів Романа Матиса чи Святослава Літинського. Також можна почути, що в всіх випадках є позитив, що у нас є НАБУ, яке якраз працює і затримала цього самого Лозинського. А про те, що ми можемо говорити, ось це велике крадівництво, можливе велике крадівництво в Міністерстві оборони, це означає, що у нас є свобода слова. Чи підтримуєте ви ось позитив в цьому?
Ну, знаєте, з такого приводу можна починати говорити, що взагалі щастя велике, що сонце на сході щоранку піднімається. Ну, є свобода слова не завдяки комусь, вона ще є в нас традиційно. Її, правда, стало набагато менше, ніж було раніше. А вона ще існує. Це, ну, точно не можна ставити в заслугу будь-кому, тим паче владі. Так що ні, це поганеньке виправдання. Те, що в нас є НАБУ, ну, знаєте, сьогодні ми про по-справжньому незалежну НАБУ теж не можемо говорити. Давайте будемо відверті. Подивіться на справу Коболєва. Я розумію, що наше патерналістське населення не дуже може терпіти те, що сталося, що людина отримала 10 мільйонів баксів значить, премію. Але, знаєте, до речі, ніхто не знає точно, точніше, хтось не знає, хтось вже не пам'ятає, насправді, відносно того суду. Знаєте, скільки би ми програли, якби програли? Ми виграли 5,6 мільярдів тоді. Частину, значить, зарахували за неоплату за поставлений газ, 2,6 мільярди ми отримали грішми, плюс відсотки, там 3 мільярди. Окей. А скільки, якщо б ми програли цей суд, знаєте, скільки ми програли?
Вже забули.
Я вам скажу, 92 мільярди. Тобто там же було два позови. Був позов і був зустрічний позов. Ми виграли, і росіянам не задовольнили їхній позов. А їхній позов включав такий пункт, як «бери або плати», і за всі роки «бери або плати» у нас зібралося в таку суму, яка вдвічі там з хвостиком перевищує весь бюджет України. Тобто те, що зробили тоді Коболєв з Вітренком, за підтримки, безумовно, прем'єр-міністра Яценюка, президента Порошенка і так далі, але те, що вони тоді зробили, це була абсолютно неймовірна річ. До речі, на Коболєва тоді був замах. А ви взагалі уявляєте, от Путін, враховуючи ситуацію, ну не будемо говорити Путін, окей, Міллер, голова «Газпрому», він би, як вважаєте, дав би там, умовно кажучи, 500 мільйонів хабаря для того, щоб не платити 5,6 мільярдів? Я думаю, що легко.
А люди ці боролися, ризикували, і головне, знаєте, що найважливіше? Чому це був абсолютно неймовірний суд? І розмова про те, що його буцімто виграли закордонні юристи, це абсолютна ахінея. Ми виграли при тому, що формально росіяни були праві. Контракт був складений і підписаний таким чином, що ми це підписали, ми мали платити бери або плати. Ми доводили, що контракт був несправедливий, що він нам був нав'язаний і так далі. Але формально, з точки зору суто формальної, контракт був. Значить, головне було, тут не юристи виграли. Тут виграв Вітренко, який своїми аналітиками обґрунтував, чому цей контракт це був грабіж, який під примусом нас змусили підписати. От тому ми виграли. Розумієте? І зараз вгатити цим людям, тому ж Коболєву, підозру, зрештою, знаєте, я не буду зараз розбиратися в дрібничках, який орган там головний, ну, Кабмін як представник акціонера, тобто народу України, або чи, значить, наглядова рада, але я вам можу сказати точно, 100% було рішення незалежної наглядової ради, яка була сформована із закордонних спеціалістів і так далі. Вони проголосували дати таку винагороду Коболєву і іншим людям, які були причетні до цього виграшу в Стокгольмі. Як можна Коболєву сказати, він собі нарахував? Він виконав рішення наглядової ради. І йому за це сьогодні висунути підозру? Ну, це то ви хочете сказати, що НАБУ сьогодні незалежний орган і він не керується з адміністрації президента? Тобто з офісу президента, даруйте. Ми, на жаль, маємо йти з НАБУ.
Ну, поки що це тільки підозра, а ще ж буде Вищий антикорупційний суд, і він розгляне, якщо...
Знаєте що, Вищий антикорупційний суд – це, звичайно, хороша історія, але Вищий антикорупційний суд – це фактично філію НАБУ. Що НАБУ просить, те їм Вищий антикорупційний суд і задовольняє. Можливо, коли вони буде розглядатися справа по суті, то, можливо, вони вже почнуть судити по закону. На цьому етапі, коли вони підозри висувають, коли обирають, значить, запобіжний захід і так далі, і так далі, то, повірте, вони там працюють як гумова печатка. Попросило НАБУ, печатку прибили і до побачення.
Дякую вам, пане Карле, за ці коментарі, за вашу позицію, за ту інформацію, якою ви з нами поділилися. Отже, політаналітик, блогер, бізнесмен Карл Волох був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
До побачення.